Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити про так звану мінімальну державу. Ви, мабуть, чули не раз таке словосполучення, воно дуже популярне, причому воно активно використовується в середовищі людей, які завзято агітують за державу, які, так би мовити, є етатистами за покликанням і переконанням. Але, тим не менш, вони говорять про мінімальну державу, про якесь обмеження держави і так далі. Це певною мірою буде продовження розмови про функції держави, яку я почав в минулому відео. Якщо ви не бачили це відео, я вам раджу його подивитись. Там ми, в принципі, обговорюємо, звідки береться оцей міф про те, що держава виконує якісь необхідні суспільству функції. Там я пояснюю, звідки це береться, чому і кому воно потрібно, ця історія про функції держави і так далі. Але сьогодні я хотів би зупинитися окремо якраз на оцій концепції мінімальної держави. Справа в тому, що, як я вже сказав, мінімальна держава – це дуже популярна останнім часом доктрина. Вважається само собою зрозумілим, що державу треба обмежувати. Тобто, що, незважаючи на те, що вона надзвичайно корисна, нібито, що вона важлива, що держава наше все, що держава понад усе і так далі, але її треба обмежувати, бо вона, в принципі, небезпечна. І це розуміють навіть ті, повторюю, хто є завзятим апологетом держави. З усіх усюд ми чуємо від державників, від етатистів заклики до того, що треба мінімізувати якісь там, значить, бюрократію, що треба обмежити кількість міністерств, що треба обмежити податки, що треба ще щось там обмежити. Тобто вони всі говорять про те, що треба скорочувати державу. Хоча сама концепція держави не викликає у них жодних заперечень. Вони вважають, що це необхідний елемент суспільного устрою. Згадайте, наприклад, чого варта оця ідея так званих вільних економічних зон, про яку дуже часто говорять в уряді. Що таке вільна економічна зона? Це територія в державі вільна від держави, так би мовити. Тобто там, де або радикально скорочення, або взагалі відсутні податки, там, де або радикально скорочено, або взагалі відсутнє державне регулювання, втручання держави в економіку, тобто там, де діє відносно вільний ринок. Це вважається дуже корисним. Тобто держава сама визнає, що для того, щоб підняти виробництво, для того, щоб стимулювати економічний розвиток, треба обмежувати державу до мінімального, а краще взагалі її обнулити. Для цього і придумуються оці вільні економічні зони.
Тут у будь-якої мислячої людини може виникнути питання, а чому б не перетворити на вільну економічну зону всю країну? Ну, я думаю, що це риторичне питання, кожен зрозуміє відповідь на нього. Отже, ми бачимо, що концепція мінімальної держави надзвичайно популярна. Я хочу тут додати ще від себе один важливий момент. Якщо ви читаєте книжки класиків австрійської економічної школи, які писалися в 40-х роках або навіть раніше, в 40-х роках минулого століття, 20-го або раніше, то там ви часто знаходите згадку про державу. І економісти, відомі економісти, вони розглядають державу як якраз мінімальну, тобто якийсь нібито такий, значить, як кажуть, нічний сторож, тобто державу, яка виконує виключно дуже обмежену кількість функцій, значить, там забезпечення порядку, підтримання, значить, законослухняності, якісь там суди, значить, поліція і так далі, і там ще, може, якісь мінімальні, значить, речі. Зазвичай це формулюється так. Держава створює умови для захисту приватної власності. Ну, ми розуміємо, наскільки це речі несумісні, держава і приватна власність. Держава обмежує приватну власність радикальним чином, зводячи її до використання тільки в побуті. А реально вона відмовляє людям у можливості чимось володіти, землею, активами, фондами, грошима і так далі. Так от, я хотів би пояснити, чому, власне, економісти, відомі економісти, які, власне, заклали фундамент сучасного розуміння економічної теорії, настільки вільно користуються поняттям держава і, так би мовити, не заперечують той факт, що держава шкодить людям, шкодить економічній діяльності. Справа в тому, що треба згадати, в які часи оце все писалося. Це період, коли імперії зникли або вже почали зникати, коли імперська держава вже практично зникала, а на її місці виникала нова форма існування держави під назвою національна держава. Це результат Першої світової війни. Перша світова війна переформатувала, дозволила, так би мовити, бюрократії, аристократії перебудувати систему держав на життєздатну в той момент. І от держави того часу, вони були відносно безпечними, тому що Оподатковувалася дуже незначна кількість доходів, якщо взагалі оподатковувалася. В багатьох державах не було податку на доходи, наприклад. Оподатковувалася значною мірою тільки торгівля, імпорт, експорт, отакі речі. Тобто вводилися якісь мита на кордонах. Тобто держава виглядала відносно безпечною, тому що вона не втручалася тоді тотально в усі сфери життя. Тобто класики австрійської економічної школи, вони не вважали необхідним ретельно ставитися до вивчення впливу держави на економіку через те, що держава була мало помітна в ті часи. Не виникла ще та держава, яка набула надзвичайно небезпечних форм. А це держава сучасна, держава соціальна так звана. Тобто це держава, яка тотально втручається в усі сфери життя, яка оподатковує все, що можна оподаткувати, і навіть що не можна, і є просто безпосередньою загрозою існування самого людства. Але навіть тоді Хаєк, як відомо у своїй книжці «Шлях до рабства», він вже тоді попередив, що якщо захоплюватися державою, якщо захоплюватися ідеями колективізму, а будь-яка держава є так уособленням, реалізацією ідей колективізму, то це веде людство до рабства, веде людство до катастрофи, до економічного занепаду, до бідності і так далі. Тобто вони попереджали про те. Але мали справу тоді реальності з досить обмеженим впливом держави. І тому не вважали цю тему вартою розгляду. І донині теорія держави, вона все ще чекає, так би мовити, серйозного вивчення, тому що наука значною мірою узурпована державою самою, а держава заперечує будь-які спроби, значить, об'єктивного аналізу держави як явища. Отже, ми ще поки не маємо оперувати скоріше апріорним знанням в таких сферах, ніж якимись фундаментальними працями. Хоча вони є. Є праці Ротбарда, є праці Оппенгеймера, тобто ми можемо користуватися значним асортиментом літератури, в якій детально описується, наскільки небезпечна є держава і якими жахливими є наслідки її втручання в економічну діяльність людства. Але зараз я хочу повернутися до того, про що ми сьогодні говоримо. Ми говоримо сьогодні про мінімальну державу. Проблема теорії цієї доктрини, так би мовити, мінімальної держави, що неможливо визначити, яка саме держава є мінімальною. Тобто, а що розуміється під цією мінімальністю? І от апологети цієї теорії, цієї доктрини, ідеології мінімальної держави, вона навіть має свою назву – мінархізм.
До речі, ці люди значною мірою називають себе лібертаріанцями. Це дуже небезпечно для розуміння того, що і чим є лібертаріанство. От, тобто етатисти, вдаючись до мінархізму, вони нібито вважають, що вони значить, сповідують лібертаріанські погляди. Ні, це той самий етатизм, тільки замаскований, так би мовити, через те, що ну, топити, так би мовити, за державу просто як таку, стає вже просто небезпечно. Будь-яка здравомисляча людина розуміє, що держава це загроза людству, загроза економічній діяльності. Це шлях в нікуди. Отже, мінархісти, вони не можуть домовитись між собою про те, що таке мінімальна держава, тобто якою має бути ця мінімальна держава. Вони використовують цей термін абстрактно, що нібито якщо державу мінімізувати до якоїсь міри, то нам всім буде краще. Зрозуміло, що з цього якийсь серйозний висновок зробити неможливо. Тому що в одній галузі мінархізму, там, наприклад, гроші є частиною значить, функцій держави, в іншому немає. Десь, значить, акцент робиться на армії, захисті, там, обороні і так далі. В інших місцях на контролі за власністю, контролі за грошовим обігом. Ну, тобто, розумієте, ці речі, вони всі мають характер вимушеного виправдання держави. Тобто вони всі розуміють, що держава небезпечна, велика держава небезпечна, але відмовитись від цієї концепції не можуть. Їхнє, так, розуміння, так би мовити, сучасності, суспільного ладу і суспільного устрою, воно не дозволяє їм бути послідовними. Тому що якщо ви скорочуєте державу, то цілком логічно було б запитати, ну а чому б не скоротити її взагалі до нуля? Якщо скорочення приносить користь, то давайте скоротимо її взагалі. Ні, вони вважають, що є якийсь мінімальний оптимальний розмір. Зрозуміло, що в пошуках цього оптимального розміру можна, так би мовити, загинути. От, його можна шукати вічно. Ще однією важливою особливостю мінархізму є те, що вони виходять з того, що мінімізація держави – це, безумовно, корисно для людей, для всього суспільства. На перший погляд, це виглядає саме так.
Але якщо ретельно подивитись на ситуацію, то мінімізована держава, тобто держава, яка залишається, але яка обмежена в масштабах, вона значною мірою може бути небезпечніша, ніж велика держава. Чому? Та тому, що в мінімальній державі виникає більше агресивних зусиль людей, які заробляють гроші, які отримують доходи саме таким способом, як держава. Мінімізація держави зазвичай відбувається, коли падають доходи. Тобто доходи в державі – це податки. Якщо держава активно втручається в економічну діяльність, економічна діяльність занепадає, кількість податків скорочується. Люди перестають просто вести економічну діяльність, йдуть в тінь і так далі. Тобто податків стає менше. Отже, держава починає додавати в свій, так би мовити, асортимент значно більш агресивніші способи набуття грошей. Тобто вони починають тоді, незважаючи на те, що вони вимушені обмежити свій розмір, свій масштаб, там кількість міністерств, я не знаю, кількість чиновників, кількість якихось силових відомств, але діяти вони починають агресивніше, тому що вони хочуть уникнути оцього скорочення доходу. Тобто вони починають оподатковувати навіть ті сфери, які до цього були відносно вільні. А це означає не спрощення життя, не покращення економічної ситуації, а навпаки. Тобто мінімальна держава виглядає значно небезпечнішою. Тобто загнана в кут, вона починає огризатися, дуже серйозно огризатися. І в такій ситуації ми бачимо, що мінімізувати державу вимушено, якщо вона мінімізується через скорочення доходів, то це може викликати абсолютно зворотну реакцію. Тобто це може бути небезпечно для суспільства, тому що вони почнуть тоді втручатися навіть в ті сфери, повторюю, які до цього уникали такого прямого втручання держави. А отже, держава таким чином поширюється. Замість того, щоб скорочуватися, незважаючи на скорочення фізичне, вона формально поширюється. Її присутність стає більш глобальною. А це, безумовно, веде до негативних наслідків. І тут ми якраз переходимо до ще одного важливого пункту. Мінімізована держава, вона неможлива в принципі. Тобто вона не може існувати тривалий час. Якщо держава обмежила сама себе чи обмежилась через якісь зовнішні фактори, ну зазвичай це як виглядає? Як я вже сказав, падають доходи, тобто падають податки, скорочуються податки, держава вимушена себе сама скоротити.
Але що починається в такій ситуації? В такій ситуації держава починає негайно діяльність з розширення. Тобто мінімізована держава завжди розширюється. Тобто ви не зможете утримати її в стані мінімальному, оцьому мінімальному, яким би він не був, який би стан ви не назвали оцим оптимальним мінімальним станом держави, держава в ньому не зможе перебувати достатньо тривалий час. Чому? Тому що держава розширюється, це її частина її природи. Як це можна пояснити? Ну, дивіться, держава живе за рахунок пограбування, тобто за рахунок конфіскації грошей у тих людей, які ведуть економічну діяльність, які створюють багатство. Багатство створюється на ринку в результаті обміну, а держава, люди і держави, які в державі, вони конфіскують частину, значну частину цього багатства для власного споживання. Отже, податок – це є конфіскація, це є головне джерело багатства держави. Хтось може згадати там якісь підприємства державні, якісь там установи, які можуть давати дохід. Але це мізер, тому що значною мірою державні підприємства збиткові, бо вони не є частиною ринкової активності, а отже вони не мають індикаторів, не мають системи зворотнього зв'язку щодо ефективності своєї діяльності. Отже, вони працюють в темряві, в економічній темряві. І ми це чудово знаємо. Великі державні підприємства можуть десятиліттями бути збитковими. Коли ви постійно підживлюєтесь податками, то <laughs> ефективність для вас втрачає будь-який сенс. Отже, податки, повторюю, це головне джерело доходу держави. А в чому полягає специфіка податків? Це екстенсивний метод доходу, отримання доходу. Що таке екстенсивний метод? Існують два методи діяльності. Ну, можна розрізняти два способи або два способи ведення людської діяльності. Інтенсивний і екстенсивний. Інтенсивний – це коли ви не збільшуєте кількість ресурсів, а просто більш ефективно їх використовуєте. Тобто, наприклад, що таке інтенсивне землеробство? Це коли кількість землі залишається тією самою, якою була, кількість працівників залишається тією самою або навіть скорочується, а врожайність, доход зростає. А екстенсивне землеробство – це коли ви підвищуєте власний дохід за рахунок збільшення посівних площ або за рахунок збільшення людей, які задіяні. Тобто ви додаєте, весь час додаєте ресурси, а використання цих ресурсів залишається на тому самому рівні. Це екстенсивний спосіб.
От податки – це є екстенсивний спосіб. Ви можете збільшувати податки тільки до певної міри. Неможливо постійно, так би мовити, інтенсифікувати оподаткування. Податки до певної міри піднімати можливо, ну, держава це робить постійно, але потім, після певного рівня, будь-яке збільшення податків веде до того, що їх стає менше. Ну, тобто люди просто перестають їх платити, уникають цих податків і так далі. Тобто йдуть в тіні, ну, роблять все можливе для того, щоб зберегти гроші. Тобто ми отримуємо прямий наслідок цього. Розширення податків або збільшення податків можна тільки робити екстенсивним методом, збільшуючи, так би мовити, сферу оподаткування. Це означає, що держава розширює свою сферу впливу, сферу втручання в економіку, в життя людей. Ось чому держава постійно розширюється. Вона постійно розширює сферу втручання в життя. Двигуном у цього розширення, двигуном необхідності збільшувати оподаткування є природа людини. Чиновник – це така сама людина, як і будь-хто. А людині властиво прагнути до зростання доходів, до того, щоб її доходи були більшими. Людина постійно змінює, збільшує свої потреби. Вона постійно намагається покращити своє життя, підняти рівень життя. Це все властиве чиновникам так само, як і будь-кому. Отже, вони хочуть жити багатше, вони хочуть жити краще, вони хочуть жити заможніше. Отже, вони хочуть і того, і сього, а для цього їм потрібно більше грошей. А більше грошей вони можуть отримати тільки збільшивши оподаткування. Тоді в бюджеті з'явиться більше грошей, конфіскованих у населення, і в них з'являться можливості для привласнення цих грошей шляхом ведення якоїсь так званої державної діяльності. Отже, ми бачимо, що держава в її природі, через те, що вона існує як механізм стягування податків, механізм пограбування, в неї закладено принцип екстенсивності. А це означає, що вона постійно розширюється. Чиновники прагнуть покращити своє життя, держава розширює сферу діяльності, держава постійно росте. Отже, ви ніколи не можете зупинити державу на якомусь мінімальному рівні, який би не виник в результаті тих чи інших ситуацій, тих чи інших умов, передумов.
Тобто сама ідея мінімальної держави, вона приречена на фіаско через те, що через саму природу держави. Отже, таким чином ми досить швидко приходимо до цілком логічного висновку. Мінархізм або теорія мінімальної держави – це штучна доктрина, яка покликана якось переконати людей в тому, що нібито можна створити якийсь оптимальний формат держави. Тобто нібито мінархісти визнають, що велика держава – це зло, але вони в той же самий час доводять нам, що нібито може існувати якась держава оптимального розміру. Ми бачимо, що ні, це неможливо. Тобто, по-перше, не існує ніякого оптимального розміру. У кожного в голові якийсь свій оптимальний розмір, особливо у чиновників, які займаються тією чи іншою сферою, так би мовити, які контролюють ті чи інші сфери діяльності. Вони абсолютно по-різному на це дивляться. Те саме стосується і так званих теоретиків мінархізму. По-друге, державу неможливо утримувати, вона не може існувати в мінімальному стані, вона постійно розширяється. Отже, ви, створивши мінімальну державу, ви фактично її просто стимулюєте до розширення. Тобто ніколи ви не зможете зафіксувати державу в якомусь оптимальному форматі. І третє, держава мінімізована стає агресивнішою, тобто стає небезпечнішою. В державі, якщо зменшується кількість доходів, це єдиний спосіб обмежити її, так би мовити, фізично. Це означає, що за ці гроші, за ці податки починається агресивніша боротьба. Тобто чиновники починають конкурувати між собою, а це означає, що вони починають шукати будь-які доступні методи для того, щоб збільшити кількість оподаткування. Вони починають видумувати нові форми втручання в економічну діяльність, нові форми втручання в життя людей, в приватне життя, в контроль їхнього споживання. Ну, будь-яка сфера людської діяльності стає предметом інтересу чиновника, який переймається тим, де б ще взяти грошей. Отже, мінімізована держава є просто злющою державою. І вона цим стає дуже небезпечна. Я думаю, що з мінімальною державою на сьогодні цього буде достатньо. Ми будемо ще повертатися до цієї теми не один раз, тому що ця тема фігурує, так би мовити, в інформаційному просторі. Ми постійно чуємо від уряду про те, що вони там щось збираються скорочувати. Ми бачимо, як до влади, значить, прагнуть люди, які називають себе мінархістами, лібертаріанцями і так далі. Хоча, в принципі, лібертаріанство абсолютно неможливо поєднати з якоюсь політичною діяльністю, тобто з діяльністю, заснованою на агресивному насильстві.
Саме тому ця тема, вона не закінчується, і ми будемо її обговорювати і далі. А на сьогодні дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.